Мені шкода, що я заплив так далеко у море. Я занапастив нас обох. Але пригадай, пригадай, скільки акул ми з тобою вбили, а? А скількох покалічили, а, стара рибо? А сама ти, скільки їх вбила за своє життя? Недаремно ж ти носиш на голові свого меча. А якщо вони нападуть на тебе поночі, що ти будеш робити? Що ти можеш? Битися з ними? У мене лишилося півриби. Може, поталанить довести додому хоч перед? Належиться ж мені хоч трохи того талану. Ні. Ти сам потоптав свій талан, коли заплив так далеко в море. Але я хотів би купити собі хоч трохи того талану, коли б знав, де його продають. А за що? За що б ти його купив? За втрачений гарпун? За зламаний ніж? За дві негодящі руки? Може, й так. Ти ж намагався. Ти намагався купити його за 84 дні, які відбув у морі. І тобі його продали, майже не продали або продали б на 85-й день. Талант така річ, що приходить в різних подобах, то як от ти його пізнаєш? Але я хотів би взяти хоч малу дещицю його у будь-якій подобі і заплатив би, скільки б сказали. Хоч би мені скоріше побачити берег. Ти надто багато всього хочеш. Від